Привіт всім! Сьогодні поговоримо про сушку бланків токарних. Тобто, скільки сушить, часу скільки сушить, стільки треба, щоб висох такий бланк, такий. Я вам розкажу із власного досвіду і з того досвіду, який в світі майстри притримуються цих методів. Так, ну, самий, давайте самий найстаріший. Я просто повторюю вже те, що я розказував в попередніх відео. Дехто до нас додався до нашого каналу, може, це буде для них нове, тому що багато пишуть коментарів, просто коментарів безглуздих коментарів. В основному це пишуть, я так поняв, внучки отих дідовських традицій, які до токарки взагалі ніякого відношення не мають. Поэтому я вам заново повторюю все. Хтось буде повторювати, хтось буде слухати нове. Самий найстаріший спосіб виготовлення чаш – це чаші з зеленого дерева. Чаші, ложки, взагалі неважливо. Тобто ви берете щойно зрізаний, чи там лежить він в поліні у вас там рік, там, чи скільки, все одно це зелене дерево. Робите з нього чашу, шліфуєте сразу на токарному і залишаєте приблизно, в залежності від вмісту вологи, від двох до чотирьох тижнів. За цей час чаша висихає повністю, ви толщина стінки самі бачите, да? Тут ось десь три міліметри, п'ять міліметрів, шість міліметрів. За місяць висохне на табак, як то кажуть. Під час сушки вона деформується. Деформується, має красиву таку деформацію. Деформується також подіум. Вам потрібно буде потім на диску шліфувальному в токарному його вирівняти, і все. У вас чаша готова. Чаші такі вони унікальні, вони досить міцні, унікальні тим, що вони неповторні просто. Це самий найстаріший спосіб, який людство знає. Другий спосіб. Да. Токарний бланк з подвійним переворотом, скажімо так, з подвійною обробкою. Тобто ви робите, берете опять зелене дерево, робите бланки чернові з товстими стінками. Товщина стінки це десять відсотків від діаметру. Тобто, якщо у вас бланк двісті п'ятдесят міліметрів, двадцять п'ять міліметрів товщина стінки, плюс-мінус. І запечатуєте далі. Я запечатую дешманським водним акриловим лаком, це його пряме призначення. Або можете розвести клей ПВА і клеєм ПВА запечатати торцеві волокна. Ну, я все обмазую, тому що зараз розкажу, що. Все, підписуйте там дату, да, бачите мене, коли він зроблений.
двадцятого нуль сьомого двадцять четвертого. І він сохне. Між рядами пролажите тут прокладки, оставите там полички, вони сохнуть, ви бачили, сто раз вам показував. За скільки він висохне, такий бланк? Все залежить від вмісту вологи. Я вам хочу сказати, що от скільки я знаю в світі, в мене знайомі токарі, ну, монстри, я б сказав так, ніхто не має вологоміра, він нафіг не нужен. Якщо ви постійно працюєте з деревом, ви будете його в руки брати щодня, будете на вагу вже і на, на дотик відчувати, яка вологість. Тобто він вже готовий до подальшого використання. Чи може висохнути за три-чотири місяці, може за півроку. Якщо дуже вологий, там, за рік, і все ж залежить від породи деревини. Ну, обично, ще треба керуватись тим, що ну, цей же ж режим вологосний, да? Він різний в різних країнах. От у нас вони сохнуть швидше. От там в Британії це, по суті, остров, який кругом там моря, океани. Там буде сохнути довше. Тож слід опиратися на власний досвід також. От. Далі ви через, там, скажімо, півроку берете цей бланк і робите з нього там уже там чашу. Вона у вас буде ідеальної, скажімо, геометрії. Робити її з тонкими стінками, з такими немає сенсу. Можете зробити стінки і десять міліметрів, і шість, там, і вісім. Ну, якщо це дозволить вам технічно це все зробити. І у вас є досвід і потрібні там різці. От. Це ось з дуба теж. Це бланк зроблений ще у двадцять третьому році. От. Теж ви бачите, да? Тут товсті стінки. Чаша закритого типу. От. Колись до нього дійде черга. От. І щось з нього зробиться. Далі, ну, третій спосіб це звичайно, да? Обично ви із доски або із слеба там п'ятдесят, там шістдесят міліметрів, які там на пилорамах ріжуть, які вам дістався десь. Робите отакі бланки круглі, вирізаєте. Волокна йдуть отак. Да? Ми ж всі розуміємо, що миски роблять з доски, неважливо, якої вона товщини. Це слеб буде. Не з гілячки нарізаної, не з поліна нарізаного. Іменно з доски. І робите далі з нього миски. Тарілка буде або миска. Якщо це буде великий діаметр і невелика висота, це буде тарілка. Ну, якщо пропорції змінить, буде маленький діаметр і також от, як тут у нас. Да, висота тут п'ятдесят п'ять міліметрів, але ж тарілкою не назвеш. Це миска, це чаша. І далі робите так.
Зараз розкажу вам стосовно слебів, опять же, на своєму досвіді. Якщо ви хочете, ну, ви нарізаєте слеби на вашу потребу. Якщо вам потрібно там на тарілки ріжете там, тридцять п'ять, можете сорок, п'ятдесят п'ять, в залежності від того, яка вам потрібна буде товщина, висота тарілки. Треба також враховувати, що є усушка там пару міліметрів під час сушки самої. І деформація. Деформація ж ця теж одійде в стружку, і у вас буде вже якийсь там чистовий розмір, там, ну, з п'ятдесятки ви сорок п'ять точно витягнете. Скільки сушить? Сразу скажу, що зрізане дерево, да, зрізане, воно сохнеть. Хто б вам там що не розказував. Кажуть, опять я зустрічаю от этих безумців, оцих токарних. Вроді у них уже і станки, я дивлюсь, появились. Ну, такі, да, гідні. Опять вот это вот мы бредятину гонять, що надо несколько років сушить там в поліні, там два-три роки. Не надо його сушити. Якщо ви хочете, щоб воно зашпальтувалося, тобто у вас там появився грибок, у вас був красива якась структура. Так, звичайно, витримати у поліні. У поліні, не в пеньочках, не в гілячках. В здоровому поліні, бажано п'ятдесят-шістдесят метрів хай буде. От там воно вилежиться. Буде грибок, там буде шпальт, все буде красиво. Вона тут со шпальтом. Да, от кусочек граба есть. Хай лежить, хай лежить в поліні, але що хочу сказати, навіть в полінах, в полінах, які б вони там не були, дерево сохне. Тобто, якщо взяти горіх сейчас, ось, або грушу якусь зрізали там ми там, ну, місяць тому, з неї вода летить, на потолок летить, на станок кругом. Якщо я доберусь до неї весною, було те ж саме і в минулому році. В грудні ми зрізали, весною я до неї дістався, порозрізав на бланки, зараз вам розкажу з них. У груші вже вологи стільки не буде. У груші, у груші вже вологи там набагато менше, з неї просто, ну, зручніше працювати. Розумієте, зручніше робити, к примеру, такі буде чаші. Тобто шліфувати дерево, в якому дуже багато вологи, не дуже зручно. Наждачка забивається, шліфовка не завжди взагалі можлива. Краще все-таки витримати там три-чотири місяці і далі працювати з нею. Буде та ж сама красива деформація і все. От. Із груші, от, примір, да? Я на своєму прикладі кажу. Минулому році зрізали грушу, віддали мені там пару там полін стовбура, розрізав її на різні бланки, там були і п'ятдесятка, і на дев'яносто я різав. Весною дістався, повирізав, що пошло, пішлось там на шпіндельну роботу, тобто на, на бланки для шпіндельної роботи. На такі бланки.
Щось на миски. Тобто я розрізав на стрічкові потрібні бланки і далі е, зробив на токарному чорнові бланки. Ну от ви дивіться самі, е, вологи, тоді вологи там майже не було. Тобто з ними можна було працювати, я їх на горіще відправив приблизно через місяць, плюс-мінус, з ними можна вже на чистову було працювати. Тут ми можемо бачити по кришці, да? Чуть-чуть є невеличка, невелика деформація. Я їх навіть не замазував оцим ось лаком. Не замазував, тому що немає сенсу. Тобто вологи тут не критично, і так вони в мене збереглися. Жодних тріщин, жодних якихось там дефектів, проблем не було. Тобто в слебах воно сохне. Сохне воно зимою, сохне літом. Взагалі немає різниці, яка температура. Ну, просто, якщо дуже жарко, звісно, може бути і тріщини, і може бути ще якісь там проблеми. Ось цей бланк, к примеру, да, сейчас я дуже товщину вам скажу. сто десять міліметрів. Оце горіх теж був, він був спиляний в двадцять третьому, пролежав він до весни двадцять четвертого, я до нього діс-, навіть не до весни, а до лютого місяця. Я дістався до цих слебів горіхових і вже повирізав їх на бланки. Звісно, тут позапечатував торци. Вологи в ньому було набагато менше вже. І можна отримати ось такі, такі бланки. Таких бланків ви ніде не достанете, на жодній пилорамі. Ні в інтернеті. Це треба все заготовляти самому. Це бланки кросграйн. Опять же кажу, що карандаша десь немає. Структура отак знаходиться. Тоже. Це не з гілячки, це іменно із слебів. Що з них робити, там уже самі дивитесь, чи будуть це коробки, чи будуть якісь скриньки, чи для зберігання чи там чогось. Можна і навіть або напополам розрізати в токарному і робити коробку і кришку, або кришку окремо з якоїсь іншої ділянки. Далі воно в такому от вигляді, навіть от в майстерні, там, не знаю, воно за кілька місяців далі досохне. Навіть така товщина. Зараз розкажу про шовковицю, що от я шовковицю зрізав е, весною, да, цього року, от третій місяць двадцять п'ятого. В слебах товщина слебів шістдесят п'ять міліметрів, шістдесят п'ять. Вона сохла сім місяців під наметом, під наметом на вулиці. Тобто на неї дощ не попадав. Вентиляція там була, там, там і горіх зараз сохне, там є горіх уже, який більше року сохне, є сохне десь місяців десять. Я повирізав з неї бланки, мені сразу стали писати, а я не вірю, там, що за сім місяців воно висохне, вірю, вірю тільки в вологоміру. Не потрібен вам вологомір. Зрозумійте, у нас канал токарний, токарний канал. В токарці інші вимоги до деревини. Це не столярний канал, це не столярні вироби, це вироби токарні.
От я повирізав бланки, вони вже кілька місяців у мене зараз сохнуть в майстерні. В майстерні в мене щодня топиться, в мене тут можна в трусах і кедах ходити. Вони продовжують сохнути. Я зробив кілька днів тому чашу, да, ось цей шовковиць з отакого бланка, з аналогічного. Немає в чаші деформації. Вона маленька, немає ні деформації, ні тріщин, нічого. Вона геть суха, тобто по, по ній видно, коли з нею працюєш з деревиною, чи вона достатньо висохша, чи ні. Вони сухі. Скільки там відсотків, я гадки не маю, мені взагалі це не цікаво. Не цікаво. Проблем немає, дивіться, вона навіть не овальна, не гайдається. Тобто все залежить від того, де воно сохло, тобто в якій місцевості, як ви його сушили. Капав на нього дощ, не капав дощ і так далі. Під наметом вони сохнуть дуже непогано. Те ж саме і з горіхом. Горіх бувало зрізав, зрізали осінню, весною його розпиляли на слеби. І я там брав уже горбиліда товщиною десь міліметрів сімдесят, і робив з них уже миски. Він просто висохший на табак був. Чогось так виходить, що шпальтована деревина, тобто яка вже витримана, який там грибок уже трошки з'явився, вона сохне набагато швидше, після того, як порозрізали. Далі. Із пеньків, які типу десь там зберігалися. Ну, це пеньок оцей, оцей айлант, це китайський ясінь. Знайомий привіз, привіз пеньки, каже, колись упав там, десь в парку завалили той айлант, ну, привіз там пару пеньків, вони в нього були сантиметрів по шістдесят, довжиною в діаметрі десь пів метра, там може сорок. Звісно, там тріщини були, тому що так, так в пеньках зберігати не дуже зручно. Якщо ви зберігаєте в пеньках, пеньок краще ставити одною стороною на землю, другу сторону або пакетом, або плівкою замотати. Ну, факт того, що теж я повирізав з них бланки, зробив чернові бланки, там деформація взагалі мінімальна. Нічим їх не замазував. Можна було через кілька тижнів уже, ну що я і зробив, в принципі, можна вже було робити з них чаші. Так. Ну, це такий все ще один різновид матеріал, це вторинний, скажімо, матеріал. Розваляли, ви бачили теж відео, да, шорти знімав, розваляли там старий будинок.
Повикидували кирпичі в одну сторону, дерево в іншу, дерево нікому не цікаве зараз. Оце були балки, навіть не балки, а лаги на підлозі. Були сто сорок, як ця ось, і сто двадцять. Притом це не просто що стовпчик, що тут серцевина, а края обрізані. Це здорово дуже дуба вирізані такі були лаги, такі хороші, красиві. І от із них повирізав такі бланки. Різні бланки. Такі як на миску, ось на коробку. Ви бачите, тут були цвяхи, цвяхи повитягував, оминув їх. І получились такі ось бланки. Я нічим їх не замазував, тому що тій хаті вже там близько ста років, мабуть. І сенсу немає, воно вже повисихало все. Капітально просто. Поэтому сушим. Сушим стільки, скільки, ну, не стільки, скільки вам потрібно. Все залежить від того, з якою вологою попала до вас та деревина. Якщо у вас нема можливості переробити, скажімо, весь той горіх, чи всю грушу, чи черешню, там, за, ну, скажімо, за тиждень, нема у вас токарного там, нормального, там, значить зберігайте його в полінах. Якщо є токарний, все одно краще розрізати, ну я на пилораму вожу, да, на пилорамі на слеби, от, груші розрізав на п'ятдесят п'ять і на сто двадцять товщиною. Розрізати на слеби, вона висохне, весною ви до неї добралися і працюйте з нею далі. Можна і зараз з нею працювати, просто крім слебів тих, в мене є ще товсті гіляки, ще горіх воно підвалило там горіха, я буду з ними працювати. І після того, як, після того, як вони вже висохли, да, у нас тут прокладки там із поличок стоять, ну, скажімо, там півроку пройшло, ви можете їх просто переворачувати один на один, так ставити, просто місце менше займають в майстерні. І буде далі вони так зберігатися, вони в такому вигляді зберігаються скільки завгодно довго. В потрібний момент ви берете потрібний бланк, чи це буде салатник, чи це буде коробка, чи це буде якась там чаша для фруктів, для овочів. І робите вже на чистову його. І у вас буде завжди під рукою. Із зеленого дерева чим цікаво? Перше, що ви сразу в токарному, да, шліфуєте, робите. Якщо ви щодня будете робити по одній чаші, у вас через місяць майже тридцять штук буде готових. Ви будете їх обробляти далі маслом, там фінішувати вже. І скорочується просто час на висихання. Ну, ви самі бачите, да, тут товщина стінки три міліметри, тут сохнути нема чому. Так же саме і тут. Якщо ми візьмемо ось цей бланк, да, подивимося, тут кажуть, що волокна прямі у нас тільки от, отут волокна прямі. Да.
Все остальне перерізане. Якщо подивимося уважно, тут всі волокна перерізані. Тільки ділянка чуть-чуть остається з прямими. Всі волокна перерізані під кутом якимось. Одні більше, другі менше. Поэтому я замазую їх усі. Ну, найбільше торцеві волокна треба звернути увагу, бо через них найбільше вологи виходить. І отака товщина, ну не буде вона сохнути три года. Не потрібно цього сушити. Не слухайте отих баранів, які, я ж кажу, вже дивлюся, вже й токарні вроді появились там нормальні, а все одно людина як засохла там в Радянському Союзі, так вони і продовжують там знаходитися. Так. На сьогодні в мене все. Думаю, все розказав. Да. Ну, такі бланки теж скільки будуть сохнути. Ну, п'ятдесят, я кажу, за літо п'ятдесят на горіщі висихає. Навіть під наметом вона висохне. До токарної вашої е, сухості, скажімо. На токарні бланки вони годяться. Хочете поміряти, купіть вологомір і поміряйте, скільки у вас за літо, тобто до якого відсотка там висихає. Дехто стверджує, так стверджують, просто от на горіщі, ну, менше ніж чотирнадцять неможливо висушити. Ну, це неправда. Або таке у вас горіще, або такий вологомір, або ви так його сушите. На горіще там жарище стоїть. І особливо, якщо криша, ну, з шифера дуже жарко. Якщо желізна, там взагалі нема про що балакати, там за місяць воно висохне. Торці, звісно, слабів тоді бажано замазувати тим самим вообще фарбою чи таким лаком. От, і далі все буде сохнути. На сьогодні все. Будуть питання, пишіть або на Фейсбуці, або в Інстаграмі, або тут на Ютубі пишіть. На сьогодні в мене все. Підписуємося, далі буде.